Вітаю вас в ефірі «Акценти». Всі ми пам'ятаємо минулу зиму, коли навчилися жити в умовах погодинних відключень електропостачання. Попереду чергова зима. Чи оговталась наша енергосистема? Чи плануються віялові відключення та як в цілому працюють зараз наші енергетики? Говоримо у студії. У гостях генеральний директор ПАТ «Запоріжжяобленерго» Михайло Гаврилов. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю вас, Лена.
Отже, яка в цілому ситуація в області з енергопостачанням? Є території, які досі без світла? Я маю на увазі контрольовану частину.
Так, на жаль, ми маємо деякі території, розположені в районі сірої зони, які нам не вдається заживити вже тривалий час. Деякі є, які без електропостачання знаходяться з березня-квітня минулого року. Але це є наслідки складної ситуації, яка виникає під час обстрілів, бойових дій, тому що, по-перше, ці території до війни були заживлені з окупованих територій, і всі мережі, які забезпечували це живлення, на жаль, зараз повністю розрушені і забезпечити живлення їхнє неможливо. Ті попитки, які час від часу ми намагаємось зробити, щоб відновити або побудувати нові лінії і заживити їх, ну, в більшості своїй не мають вдачі, тому що от останній раз під час огляду можливої території і можливої схеми заживлення, там, в тому числі наша бригада попала під обстріл, ми вимушені були прекратити цю роботу. Але хочу сказати, що за допомогою військово-цивільної адміністрації ми на протязі кінця 22-го, початку 23-го року розробили декілька заходів, які забезпечили додаткове живлення біля 10 тисяч споживачів електричної енергії. В основному це споживачі Гуляйпільської громади.
Ну, ви щодня працюєте, я так розумію, на території області, тому що дуже часто аварійні ситуації, пов'язані з обстрілами, все ж таки виникають.
В середньому наша компанія щодня відновлює електропостачання біля 4,5 тисячі споживачам, які внаслідок обстрілів, да, руйнують наші мережі. Тобто відновлюємо, підключаємо їх щодня. От, залишається на сьогодні біля 26 тисяч споживачів без електричної енергії. Це от, ну, доволі суттєва, дуже велика така величина.
А як взагалі працюєте на прифронтових територіях, от під обстрілами? Ви говорите, що і нещодавно бригада потрапила під такий. Є втрати серед працівників?
На жаль, да, ми маємо трьох загиблих. По-перше, ми маємо 11 поранених, маємо загиблих. Шануємо честь цих людей, как би. Дуже вдячний тим, хто кожен день разом з нами працює на сьогоднішній час.
Як можна взагалі убезпечити бригаду, наприклад, як ви працюєте? Це ж дійсно небезпечно.
Ну, перш за все, всі роботи, пов'язані з роботою в сірій зони, вони погоджуються відповідно з військово-цивільною адміністрацією, з військовими. Отримуємо дозвіл на проведення робіт. Тільки після цього бригади виїжджають і займаються відновленням або будівництвом мережі. Крім того, повищені заходи безпеки, тобто, ну, самобезпеки, в тому числі, якби, по-перше, це особистий захист, тобто шоломи, бронежилети і все, що можемо зробити зі свого боку.
Але, на жаль, не можна гарантувати 100% безпеку, тому що маємо ворога.
Не можна гарантувати, да.
Минулого року, минулої зими наша енергосистема дуже суттєво постраждала від російських обстрілів. Вдалося оговтати більш-менш її? Що зроблено взагалі?
Ну, розумієте, енергосистема – це взагалі дуже така складна система, вона залежить не тільки від ОСР, як Запоріжжяобленерго, наприклад, да, а багатогранна там і система передачі приймає участь, і генерація, от, тобто це велика сукупність елементів. На сьогоднішній час, наскільки мені відомо, то відновлена майже вся потужність, яка була пошкоджена прошлий рік. Крім того, забезпечені, впроваджені в роботу додаткові потужності генерації. От, тобто наразі, ну, я вважаю, що система оговталась, умовно кажучи, якщо так можна сказати.
У Запоріжжі та тій частині області підконтрольній Україні багато об'єктів постраждало тоді, і всі вони також відновлені.
На сьогоднішній час ні, не всі вони відновлені. На жаль, постраждало біля 2,5 тисяч об'єктів, відновили ми біля 2 тисяч об'єктів, які були пошкоджені, але ті, які залишились не пошкоджені, точніше, залишились пошкоджені і не відновлені, вони наразі на сьогоднішній час не приймають участь в передачі електричної енергії, і якщо б ми їх і відновили, їм було б некого заживляти, тобто в цьому немає доцільності. От. Але якщо деокупація пойде таким шляхом, яким ми очікуємо, то я вважаю, що ми їх оперативно відновимо, ми готові до цього.
Ну, я правильно зрозуміла, що зроблено те, що необхідно для функціонування.
Все, що необхідно, і навіть більше.
Угу. Це дуже добре. Ну, виходячи з цієї інформації щодо стану енергосистеми, яку ми маємо, то які прогнози на цю зиму? Минулого року графіки погодинних відключень, всі ми пам'ятаємо, є плани знову повертатися до таких?
Ну, дивіться, тут тоді треба розкласти це на декілька складових. По-перше, те, що стосується графіків. Графіки по годині – це не винятковість, яка пов'язана там з війною, це обов'язок кожного підприємства, починаючи, наскільки я пам'ятаю, з 2015 року, Доведена інструкція по складанню графіків, вона кожен рік переглядається і розробляються відповідні графіки. Це не тільки графіки погодинних відключень, це ще графіки аварійних відключень, спеціальні графіки аварійних відключень і такі інші графіки, які використовуються в енергетичній системі для балансування електричної енергії внутрі. Те, що стосується графіків погодинних відключень, да, в цьому році ми їх своєчасно розробили відповідно до скоригованої інструкції про складання цих графіків, розробили вже і вивісили в себе на сайті оновлені 6 черг. Любий бажаючий може вийти на сайт, це відкрита інформація, подивитися, де його будинок або де його підприємство знаходиться, в якій чергі, в разі, якщо вони будуть впроваджені. Але наскільки я розумію, по-перше, на сьогоднішній час не планується впровадження цих графіків. Це виняткова ситуація, тільки в разі, якщо вона виникне безпосередньо якийсь дефіцит потужності в системі, а ну, опять-таки, це ми з вами передбачити на сьогодні не можемо, наскільки Міністерство енергетики і безпосередньо міністр коментують, то ми розуміємо, що ми в разі, якщо не буде ніяких там пошкоджень внаслідок обстрілів, ми спокійно пройдемо цю зиму. Потужності достатньо, ми не очікуємо якихось наслідків.
Тобто графіки сформовані про всяк випадок, якщо матимемо чергові пошкодження, але доки їх немає, ми можемо сподіватися, що на повноцінне.
Графіки не будуть використовуватися. Так. Я, до речі, хотів би додати про те, що от враховуючи той негативний досвід, який був в тому році, ці графіки вже в цьому році, вони мають не 3, а 6 черг. Це важливо, це дає можливість умовно маніпулювати мережою більш ефективно, таким чином, щоб забезпечити меншу тривалість відключення для нашого кінцевого споживача.
Угу.
От.
А скільки це прораховували? От раніше там 4 години, 6, іноді вмикались пізніше.
Так і залишається. 4 години найбільше період, який можна, умовно кажучи, впроваджувати цю чергу, тобто от 6 черг, 4 години,
Угу. Але просто вони будуть рідше відключені.
Вони будуть рідше, да, і тим самим затронуть меншу кількість наших споживачів, як наслідок.
Просто цікаво, ті, хто були минулого року в цих трьох чергах, вони потрапили, але розбились на 6. Чи додались нові, чи хтось навпаки більше не в чергах?
Дивіться, ми ж цей рік теж, умовно кажучи, не спали, а робили все можливе для того, щоб підготувати мережу і для тієї роботи. В тому числі, ми реконструювали мережу, ми змогли скажімо так, забезпечити більш ефективне переключення внаслідок цієї реконструкції і модернізування. Тобто це не тільки ті споживачі, які були, це додані додаткові споживачі, але ж ми розуміємо, що критична інфраструктура, вона як була, так вона і залишилась. Да? Тобто ми все розуміємо, що вона винна працювати незалежно від графіків. От, вона відключатись в будь-якому випадку не буде в разі провадження, а споживачі, да, додані додаткові, не тільки ті.
Угу. Тобто нікого не прибрали, але додали.
Всі пропорційно будуть, да, всі пропорційно, нікого не дискримінуємо.
Ну, пам'ятаєте, як минулого року хтось там не дуже був задоволений тим, що у них вимикають світло, а хтось взагалі не знає, що таке графіки відключень.
Ображався, да.
Так, а тепер всім порівну буде.
Всім порівну.
Добре. Запоріжжяобленерго, крім того, що працює з ситуаціями, які виникають після обстрілів, налагоджує мережу, ви ще ж і планові роботи ведете, тобто ви готувались до зими, також це не відібрати. Що було зроблено?
Зроблено дуже багато. Ну, я думаю, що цифри зараз мало що скажуть, как би, да? Тобто ми умовно зробили 98% від того, що ми планували, 2% я, вибачу, те залишу на те, що все ж таки у нас аварійна технічна ситуація пов'язана з тим, що ми наближені до фронту, как би не дає можливість 100% нам відпрацювати в деяких участках, у деяких дільницях, але майже 100% все, що планували, все зробили. В деяких речах зробили навіть більше, чим ми планували. Це в цілому, как би, перелік заходів, які пов'язані з експертизою стану електричної мережі, це перелік заходів, які пов'язані з проведенням відповідних регламентних робіт, в тому числі заміною застарілого обладнання, ремонтом обладнання, приведенням його у належний стан, це ДПД нове будівництво, це ДПД тотальна реконструкція мережі, заміна застарілого обладнання на нове, яке більш сучасне і ефективне. От. Ну, от, по можливості ми зробили все, що тільки залежало від компанії. Єдине, що, от ще раз скажу, там декілька відсотків, які залишились, це все ж таки на рахунок того, що або це території, які найближче знаходяться до фронту, або как би постраждали внаслідок фронту, і ми вимушені були там відновляти трохи по-іншому.
А розкажіть докладніше, от ви кажете, нове будівництво, реконструкції, заміна застарілого обладнання, це ж все вартує певних коштів, і це так щороку робиться, чи ні?
А як же? А як же?
Угу.
Так, що
Ну, що конкретно там було зроблено?
Ну, дивіться, ми за цей рік змогли реконструювати біля 10 розподільних пунктів в місті Запоріжжя. Ми провели роботу по заміні приладів обліку електричної енергії таким чином, що ми забезпечили встановлення нових систем автоматичного збору і передачі даних для не тільки тому, щоб там зробити зручності для споживача там, і забути про передачу показів, как би, необхідність звітувати своєчасно, а ще перш за все для того, щоб розуміти, якісно розуміти потужність, яка споживається безпосередньо деякими, как би, дільницями. Це якраз нам з вами допоможе під час впровадження там якихось робіт, наприклад, тих же графіків, в разі їхнього виникнення і так далі. От, ми забезпечили телемеханізацію, умовно кажучи, декілька підстанцій. Тобто замість того, щоб вручну працювати і перемикати електромонтером, зараз це буде використовуватися за допомогою сигналу, переданого через телеметрію. Сучасні технології допоможуть нам оперативно включати і відключати обладнання, а також отримувати інформацію щодо стану тих мереж, от, по потужності, по якості цієї потужності і так далі. Ми замінили біля 60 кілометрів голих дротів на оновлені, захищені, які допоможуть проходити, ну, негоди, пов'язані з ситуацією зимовою, тобто це і ожеледь, і хуртовини і так далі. От, це не тільки допоможе пройти це, це ще й там дозволить нашим споживачам отримувати більш якісну там потужність і споживати більше якісної електричної енергії. От, крім того, відновлено і реконструйовано біля 25 кілометрів кабельних мереж по місту Запоріжжя. Це дуже важлива робота. На жаль, ми не встигаємо повністю все відновляти на сьогодні, как би, але робимо все можливе, і в разі, якщо ми щось робимо, ми намагаємося якраз робити вже сучасними методами з використанням сучасних технологій і сучасного обладнання, яке буде набагато якісніше, набагато сталіше, как би, і більш триваліше використання.
А ці роботи вже завершені, тому що днями бачили кілька повідомлень, що в певних частинах міста буде відсутнє світло через роботи, які проводяться підприємством.
Дивіться, саме ті роботи, про які я сказав, вони завершені, але ми подовжуємо роботи і намагаємося на сьогоднішній час робити по максимуму.
Угу.
Це не говорить про те, що ми зупинимось там і в наступному році, ми будемо продовжувати і січня місяця, умовно, зразу після закінчення святкових днів, как би, да, всі повинні це розуміти, що це все робиться для того, щоб, ну, працювати на якість і працювати на стале електроспоживання, електроживлення для нашого споживача. Буде зроблено ще більше, і от це тільки краще.
Аварійний запас сформований. І що туди входить?
Аварійний запас на сьогоднішній час сформований із принципового основного обладнання, яке необхідне для підприємства, тобто це там дроти, кабельні лінії, муфти, електроопори, трансформатори силові. Але, на жаль, він не повністю сформований, він сформований тільки на 85%, і великою там допомогою нам в цьому плані були і залишаються на сьогоднішній час наші міжнародні донори завдяки там підтримки з боку Міністерства енергетики, з боку військово-цивільної адміністрації. Ми весь час отримуємо допомогу, яка от і дозволяє нам формувати аварійний запас і проводити аварійно-відновлювальні роботи. Бо, на жаль, на сьогоднішній час, ну, дуже скрутний фінансовий стан у підприємства. Перш за все, це пов'язано з тим, що ми залишились в обсягі споживання електричної енергії тільки, скажімо так, розрахований на споживання малого бізнесу та населення. Майже весь крупний бізнес або знизив споживання дуже сильно, або деякі підприємства закрилися і переїхали на інші території більш захищеної України. І це, ну, як наслідок приводить до того, що ми маємо великий дефіцит коштів, тому що тариф не зовсім розрахований на це.
Угу.
Тобто той дефіцит не покриває потребу, і от вдячний і за допомогою саме підтримки з боку міжнародних організацій ми маємо от цей аварійний запас і маємо чим відновляти на сьогодні.
Це великі кошти, наскільки я розумію. І це затрати більші, ніж до війни були у вас, так?
Так, перш за все, це гораздо більше затрати.
Угу.
Ну, тільки офіційно аварійний запас збільшений більш ніж на 25% від того, що було до війни.
Угу. Ну, не так давно підвищувались вже тарифи, але я так розумію, що цього все одно недостатньо, щоб покрити всі потреби на експлуатаційні витрати підприємства. У вас залишається та ж сама сума, чи як? Чи буде взагалі щось змінювати? Що вам відомо у цьому плані?
Ну, дивіться, найголовніше це, знаєте, як ми дуже хочемо, щоб наш споживач майже нічого не сплачував, а ми отримували достатньо коштів для того, щоб споживач був з якісною електричною енергією з достатньої кількості.
Угу.
Але ж, на жаль, це не завжди виходить.
Що нам відомо? Відомо те, що, по-перше, для населення, це найголовніше, тариф збільшуватись не буде. 9 грудня, це всю суботу, було засідання Національної комісії регулювання електричної енергії, яка прийняла рішення по зміни тарифів на 24 рік по всім операторам системи розподілу, в тому числі і по Запоріжжяобленерго. По Запоріжжяобленерго рішення було прийнято таким чином, що не враховані гроші, які повинні були би враховуватись як дохід підприємства взагалі, тобто у підприємства немає дохідної складової на 24 рік. Врахований той же довійськовий обсяг передачі кіловат-годин, а це майже там 8,5 мільярдів кіловат-годин, які ми пропускали через себе там у 2021 році, крім нашого прогнозованого на 24 рік 3,2 мільярда, умовно кажучи. На жаль, ці речі, вони от створюють якісь такі передумови, коли дійсно виникає серйозний дефіцит грошей. Якби. Тобто, ще раз хочу сказати, враховані тільки ті речі, які прив'язують нас до належної сплати за послуги, які ми отримуємо з боку, умовно кажучи, там Укренерго, за передачу електроенергії, за диспетчеризацію. От, тобто збалансований тариф наш відносно тих сплат, але всього іншого, ну, нам недостатньо. От, нам недостатньо. Але Національна комісія в цьому році, ще раз кажу, от по Запоріжжю, по Донецьку, по Луганської області, как би, прийняла типовий підхід, как би, вони не переглядали в сторону збільшення нічого, тобто це майже все залишилось на тому ж рівні, на якому було, ще й скоротили трошки.
А люди сплачують сумлінно?
Мені б дуже хотілося так казати. На жаль, на сьогоднішній час ми маємо розрахунки на рівні біля 85% за споживаємо енергоресурси. Я не буду казати, чому так складається, хоча є певне розуміння, але те, що б ми хотіли бачити, как би, все ж таки, ми б хотіли більш сумлінне, більш відповідальне ставлення з боку саме споживача нашого побутового, скажімо так. Да.
Звісно, від цього залежить і нормальне функціонування всієї системи, і належне реагування на певні ситуації, наприклад, пов'язані з негодою. От наша область вже стикнулася із осінньо-зимовими негодами і наприкінці листопада, і в грудні.
По деяких областях ситуація вона була така складна, і люди подекуди сиділи по 2-3 дні без світла. В нашій області, на щастя, таких випадків не було. Це що, це гарна підготовка чи негода не так нас зачепила?
Ну, це, мабуть, все ж таки комплекс таких пов'язаних заходів. Це і гарна підготовка, і негода не так нас зачепила. Хоча ми розуміємо, і ми всі очами бачили, що дійсно проходило на вулиці. Как би. От, то, по-перше, ми були готові. По-друге, ми дійсно працювали в цей раз как би більш ефективно, майже 24 на 7. Нам велику допомогу забезпечила как би в цьому напрямку как би наше, скажімо так, ДСНС з необхідністю розчистки або там прибирання десь дерев і так далі. Как би, тобто от разом рука об руку как би побороли це дуже ефективно, дуже швидко. Наразі ми заживили, наскільки я пам'ятаю, там біля 35 тисяч майже за добу. От.
Тобто були пошкоджені все ж таки мережі, але
Були пошкоджені, да, це більше всього как би торкнулося території навколо міста Запоріжжя. От, це там, опять-таки, Запорізький район, Вільнянський район, Оріховський район. Да, ну, дуже швидко. Дуже швидко змогли все відновити.
ну, щоб оперативно реагувати, потрібно не лише мати певну матеріально-технічну базу, а й спеціалістів. Вистачає у вас робочих рук? Які потреби є у підприємства зараз?
Ви знаєте, мені так важко на це відповісти, чи вистачає робочих рук. От ті, хто є, працює більше ніж на 100%. Я дуже вдячний кожному, хто працює на сьогоднішній час разом з нами, пліч-опліч. Це щоденно майже 2,5 тисячі працівників, які виконують свої обов'язки, как би, і забезпечують енергетичний захист у Запорізькій області. Але є факти, і ми розуміємо, що так сталося, що під час перших кроків окупації, потім після початку обстрілів восені 22-го року дуже багато хто виїхав з території Запорізької області і цим самим как би оголили енергетику Запоріжжя.
Угу.
Були і зворотні дії, скажімо так, що багато хлопців, які змогли вирватися з окупованих територій, приїхали до нас. Це в більшості наші працівники, а є тимчасово просто переміщені особи, які приїхали і заповнили якраз от той відтік, який був інших людей.
Угу.
Как би ми прийняли на роботу і забезпечили сьогодні робочими місцями майже там 400 робочих місць. Как би. Тобто це дуже велика сила на сьогоднішній час, яка, ну, забезпечує нас.
Угу.
Багато ваших працівників на фронті зараз, не лише ж виїхали, є такі, що виконують свій громадянський обов'язок, військовий.
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що ми маємо не тільки працівників, які захищають, ми маємо ще серед цих працівників і загиблих. Тобто у нас три наших працівника загибли, і для нас це, ну, велика жаль, как бы, і велика скорбь.
На жаль.
117 наших працівників на сьогоднішній час з оружием в руках, как бы, захищають державу. Ми пишаємось ними і в той же час маємо честь, как бы, раді, що ми стоїмо з ними пліч-опліч. Тут, в Запоріжжі, в енергетиці, захищаємо енергетичний фронт.
Дякую вам за це і дякую за те, що завітали сьогодні. Це був Михайло Гаврилов, генеральний директор ПАТ «Запоріжжяобленерго». А я бажаю нам усім світлої зими. Бережіть себе, зустрінемось.